Друзі, привіт! Сьогодні я завітала в Рошен. Подивимось з вами разом додаткові акції до третього лютого. Також помітила, що вже почали привозити новинки до Дня Святого Валентина, різні солодощі. Подивимося, що цікавого є та які ціни. Бажаю всім приємного перегляду. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки. Одразу на вході така цікава новинка – цукерки. Коробка у вигляді серця виглядає дуже ефектно. Цукерки називаються Cherry Queen, вага сто двадцять два грама, одразу привертають увагу. На упаковці зазначено, що це шоколадні цукерки із заспиртованою вишнею. Склад доволі хороший, але є алкоголь. Ціна двісті тридцять вісім гривень п'ятдесят копійок. Так, ціна вище середнього, але як подарунок просто ідеальний варіант. Гарна ідея для тих, хто хоче порадувати когось особливого. Десерт полуничний на паличці I love you двадцять п'ять грамів у білому шоколаді. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень вісімдесят копійок за одну штуку. Акція на пташине молоко «Мозаїка» з мармеладними шматочками зі смаком лимона та апельсина. Ціна за сто грамів тридцять дві гривні двадцять п'ять копійок. Знижка п'ятнадцять відсотків діє до третього лютого. Акція на мармелад груша абрикос вже не діє, тому для тих, хто любить це пташине молоко, обов'язково завітайте в Рошен. тридцять відсотків знижка на шоколадні фігури «Зимовий кролик» двадцять п'ять грамів, ціна вісімнадцять гривень вісімдесят три копійки. сорок відсотків знижка на шоколад Лакмі з цілим мигдалем майже п'ятдесят чотири гривні і з цілим лісовим горіхом дев'яносто грамів, теж п'ятдесят чотири гривні. Шоколад з горіхами – це не лише смачно, а й корисно. Бісквіти трьох смаків триста грамів шістдесят три гривні сімдесят копійок. Празький я дуже люблю, неодноразово його брала, склад дійсно хороший. Якщо не пробували, спробуйте, цікаво дізнатися ваші враження. Є ще рулетики сто вісімдесят грамів, ті ж самі смаки, майже по сорок одній гривні. Але зараз вигідніше брати триста грамів, поки є акція. Також нагадую, тридцять п'ять відсотків знижка на печиво Ловіта кейк з різними начинками, вишня, полуниця, яблуко, кориця. Ціна лише двадцять сім гривень, вага сто шістдесят вісім грамів. Також в акції цукерки в коробці двадцять п'ять відсотків знижка з лікером, бренді, ромовий або віскі. сто п'ятдесят грамів в упаковці, сімдесят дев'ять гривень. Вишня з лікером зараз не в акції. Вафлі Ваферс сімдесят два грама, всього за тринадцять гривень вісімдесят три копійки. Мені всі смаки сподобались, окрім лимона.
Також в акції печиво мультикейк сто вісімдесят грамів, двадцять відсотків знижка. Багато різних смаків, ціна двадцять три гривні сімдесят дві копійки. В акції шоколад Рошен п'ятдесят шість відсотків, какао вісімдесят п'ять грамів, сорок вісім вісімнадцять. Справжній вибір для тих, хто любить насичений і не дуже солодкий смак. Брют шістдесят сім гривень сорок шість копійок. Батончики по сорок три грама, зараз в акції п'ятнадцять гривень вісімдесят шість копійок. Великий асортимент смаків, кожен знайде щось для себе. Ціни, звісно, відчутно зросли, але зі знижками все виглядає значно привабливіше, особливо коли можна потішити себе якісним шоколадом і при цьому трохи заощаджити. Знижки на великий шоколад двісті сімдесят п'ять грамів, полунична начинка, вафлі, печиво, горіх, усі по сто чотирнадцять гривень. Буду трохи заокруглювати. Продовжуються знижки до третього лютого на цукерки «Ромашка» двадцять одна гривня двадцять копійок за сто грамів. Також акція на ліщину. Ціна за сто грамів тридцять шість п'ятдесят. До третього лютого знижка двадцять п'ять відсотків на цукерки «Галаретка» один кілограм, майже сто дев'яносто п'ять гривень. Чотири різні смаки, але мені з них тільки два подобаються. Знижка на масло триває майже дев'яносто гривень за сто вісімдесят грамів. Хтось радив спробувати солоне масло, але мені воно не дуже сподобалось, а солодковершкове дійсно дуже смачне. Покажу вам трохи актуальних цін. Вафельні трубочки Конафето з кокосовою начинкою, мої улюблені, сто сорок грамів, тридцять три гривні вісімдесят п'ять копійок. Є п'ять різних смаків і всі вони за однаковою ціною. Батончики Рошето Мілк тридцять чотири грама по дванадцять вісімдесят п'ять. Є молочні з горіхами або в темному шоколаді. Усі варіанти однаково смачні і в одну ціну. Печиво Ловіта Софт сто двадцять сім грамів, майже тридцять шість гривень. Вони з рідкими начинками, молочною, какао або горіховою. Виглядає цікаво, можна спробувати. Печиво Ловіта Класік зі шматочками глазурі сто п'ятдесят грамів, сорок одна гривня сорок п'ять копійок. Привезли багато шоколадних фігурок, така собачка дев'яносто дев'ять гривень вісімдесят копійок, полуничний єдиноріг сто грамів двісті двадцять шість гривень вісімдесят п'ять копійок, кошеня дев'яносто дев'ять вісімдесят. Мені здається, ціна трохи завищена, можливо, це ручна робота, якщо так, тоді зрозуміло. Вухастик триста грамів, майже п'ятсот гривень у подарунковій коробці.
Такий сувенірний набір Кокороко двісті п'ятнадцять грамів, сто дев'яносто шість гривень сорок п'ять копійок. Поки була в Рошені, помітила, що люди активно купують цукерки Бері. Мені здається, раніше я їх не бачила, якась новинка. Ціна дуже приваблива, чотирнадцять гривень за сто грамів. Хтось вже пробував ці цукерки, поділіться своїми враженнями, цікаво дізнатися, що це за новинка. Також хочу показати вам ціни на зефір. Вони трохи зросли в порівнянні з минулим роком десь на двадцять гривень. Ціна сімдесят шість гривень дев'яносто п'ять копійок за двісті грамів. Білий зефір для мене найсмачніший. По-перше, у нього хороший склад, по-друге, він дуже м'який і ніжний. А ще мені подобається, що вони додають не просто ванілін, а стручок ванілі. Це відчувається в смаку. До речі, у білому зефірі вага більше триста двадцять грамів. Ще одна новинка – цукерки Джонні Крокер, ціна двадцять сім гривень сорок п'ять копійок за сто грамів. Зазначено вдосконалена рецептура, я вже спробувала, взяла буквально сто грамів. Можу сказати, що тепер смак какао став більше вираженим, здається, вони додали більше какао в рецепт. Мені сподобались, смачні. Що я собі придбала в Рошені? Мармелад абрикос груша майже сорок одна гривня. Завжди проходила повз, але вирішила спробувати. І празький бісквіт триста грамів. Разом віддала майже сто п'ять гривень. Якось так. А що ви зазвичай купуєте в Рошен? Поділіться в коментарях, цікаво дізнатися ваші фаворити. Дякую вам за перегляд, бажаю вам солодких та приємних покупок, гарного настрою та чудового дня. До нових зустрічей!